Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник, він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ним те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем? Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Слава Ісусу Христу! Ми цю Євангелію знаємо в більшості вже на пам'ять, правда? Кожен раз її чуємо в храмі, десь вона ще повторюється посеред року. І в такий спосіб вона була написана до ізраїльтян, бо в них навіть на гербі було таке золоте виноградне гроно. Це люди, які жили з винограду, з того, що вони його вирощували, з того, що вони розуміли ці всі приписи. І в такий спосіб Христос намагався пояснити цю правду Божу про Царство Боже тим, хто його слухали. Якщо би Христос писав в теперішньому часі, то, напевно, для нас воно би було написано про картоплю. Бо так насправді основний продукт, який всі стараємося вирощувати, це картопля. Ну, потім вже там буряк, морква, цибулька, ще там щось. Але картопля – це було саме основне.
І на цій притчі Христос намагався їм пояснити, що ми на цій землі є тільки управляючими тих дібр, які нам дає Господь. І ось дуже часто кожен з нас, я в тому числі, ми забуваємо, що ми є тільки управителями цієї землі, тобто свого життя, і все, що нам дане є, це є нам свого роду такий кредит довіри Бог нам дає. Бог нам дає все. Повітря, воду, насіння, урожай, землю. Повністю все, що ми маємо, це є від Бога. І наше завдання, живучи, будучи тими управителями, не згордіти, не присвоювати собі заслуг. Бо коли ми, ще часами говориться така фраза, зловимо зірочку, будемо думати, що ми всемогутні, що це все ми досягнули, що ця фірма, яку я маю, що цей дім, який я маю, що ті діти, які такі гарні, що це все моя заслуга, то воно тоді дуже швидко щось почне валитися. Але коли ми будемо свідомі того, що це все є з волі Божої і з нашої співпраці з Ним, коли ми будемо Йому вдячні за кожен наш успіх, але й так само будемо дякувати Йому за поразки, які нас змушують працювати над собою більше, вдосконалюватися, тоді ми будемо щасливі. Тому десь ця Євангелія постійно це все крутиться вколо. Бо ми постійно забуваємо, що було. Такий дуже свіжий досвід вчора я мав. Подзвонили, зателефонували до мене, що потрібно переночувати двох біженців з Сумської області, з Глухова. Глухів ще трошки, його на карті не буде, його рівняють з землею. Росія робить зі своєї сторони це всіма способами для того, щоб там була демілітаризована зона, щоб нічого живого і нікого там не було. І жінка з мамою їх привезли до Франківська, і треба було ще до Карпати завести, там, де їх приймають на трохи довше.
І коли з нею спілкувалися, то всю дорогу вони розказували про ці безперервні атаки, бомбування, про це, як залетіло з 20 чи 30 дронів в місто і просто літали, і тільки десь якась людина появлялася, вони скидали гранати на них, бомби. Вони це все розказували і розказували таку історію. Каже, сидимо ми в підвалі, ховаємося від тих дронів, від тої бомбьошки. І каже, і якесь дежавю сидить зі мною дитина січового стрільця, якого вбили за те, що він був січовим стрільцем. Її брата рідного також знайшли, застрілили. І знову ті самі. І знову ми сидимо і ховаємось. Не навчило нас за стільки років. І знову те саме. Знаєте, так само і тут з тою євангельською притчею. Постійно і постійно ми робимо ті самі гріхи. І нас не вчить. Або вчить, але дуже мало. Тому ми є такі трохи деколи немічні, деколи байдужі до того всього, що відбувається, і потім ми маємо оце повторення. Для того і оця Євангеліє є постійно одна і та сама, щоб ми кожен раз її читали і кожен раз собі пригадували, що наша мета є Царство Боже, що кожен з нас є тут тільки наймитом на цій землі. І кожне наше досягнення це є не наше, але з волі Божої. Тому будьмо вдячні Богові за все, що маємо, стараймося якнайкраще управляти тими дарами, які нам Бог дає. Якщо би ми ідеально управляли своєю батьківщиною від моменту її встановлення незалежності, то не було б цього. Так само і тут. Якщо б ми управляли добре своїм життям, не було б гріха, не було б причин для смутку. Тому бажаю вам і собі, щоб ми, живучи в мирі з Богом, досягнули вічного царства в небі. Амінь.